Суперсереда у Сільпо. Тільки чотирнадцятого травня.
Зеленський кинув Путіну виклик. Пропонує зустрітися віч-на-віч у Стамбулі п'ятнадцятого травня. Світові лідери підтримали таку ініціативу. Зе Ес У на Курщині ліквідували штаб-готель окупантів. ТЦКшник відгамселив цивільного під час перевірки документів. Макрон та Мерц вживали наркотики у вагоні Укрзалізниці. Президент Франції розповів про білий пакет, захований в кишеню. Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний понеділок разом. Президент України Володимир Зеленський запросив російського президента на особисту зустріч, кинувши йому рукавичку. У своєму зверненні він чітко позначив місце і час, незважаючи на ігнорування Росією вимогу України та міжнародних партнерів про повне припинення вогню з дванадцятого травня. Зеленський наголосив, що Україна відкрита до будь-яких форматів діалогу, підкресливши, що без тривалого перемир'я будь-які перемовини втрачають сенс.
У нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина.
Зеленський також розповів, що його ініціативу підтримали світові лідери, зокрема президент США Дональд Трамп, а також представники ЄС, НАТО та десятки країн, які виступають за мир. Зеленський також додав, що Україна давно пропонує мирні ініціативи, і цього разу він сподівається на конкретну відповідь від Росії.
Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують.
У ці ж самі дати в Туреччині пройде неформальна зустріч міністрів закордонних справ НАТО. Відомо, що на неї поїде держсекретар США Марко Рубіо, аби обговорити припинення війни Росії проти України. Запропонувавши Путіну зустрітися особисто, Зеленський перехопив у нього ініціативу. Так аналізують події світові ЗМІ. The Guardian пише, що пропозиція Путіна про переговори в Стамбулі була ретельно вивірена, щоб відкинути вимоги Європи, але також створити видимість конструктивної позиції Москви в очах адміністрації Трампа. При цьому, запропонувавши особисту зустріч у Стамбулі, Зеленський тепер чинить тиск на Путіна, який рідко подорожує спонтанно або для того, щоб бути присутнім на зустрічі, або програти. Навіщо ж тоді Путін запропонував зустріч у Стамбулі і яке справжнє підґрунтя має його пропозиція про перемовини, про це далі в сюжеті.
Самі зібрали журналістів опівночі у Кремлі, як було заявлено на прес-конференцію, але при цьому спочатку позбавили можливості ставити запитання,
Учитывая, что сейчас уже начало первого, мы обойдемся без вопросов. Но его э, заявление будет содержательным.
а потім ще й змусили чекати півтори години до того, як цар зволів з'явитися. До речі, без жодних вибачень за запізнення.
Добрый вечер, или уже, наверное, доброй ночи. Всех хочу поприветствовать, уважаемые дамы и господа.
Проте анонс Піскова щодо змістовності заяви бункерного виявився трохи перебільшенням. Найвизначнішим моментом двадцятихвилинного читання з листка виявилася пропозиція прямих переговорів з Києвом уже цього четверга.
Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее и там, где они были прерваны.
Проте, незважаючи на видимий прогрес переговорного процесу, аналітики побачили в цих словах відразу кілька меседжів. По-перше, тут прозвучало слово «продовжимо», а отже в Кремлі розраховують почати не з чистого аркушу, як заявляють публічно, а з того, на чому зупинилися більше трьох років тому.
Путін е, запропонував важливе слово – продовжити переговори в Стамбулі. Коли Росія каже без умов, то продовжити умови в Стамбулі – це окупація Криму, Донбасу визнання окупації Криму, потім далі скорочення армії, скорочення військового виробництва і далі, далі.
Причому, крім цих умов, варто відзначити ще один вкрай важливий момент. Як люблять говорити у Москві, реалії на землі. Так ось на момент зустрічі делегацій у Стамбулі вони дуже відрізнялися від сьогоднішньої картини на фронті.
В марте две тысячи двадцать второго года российские войска стояли под Харьковом, под Киевом, под Николаевом, под Сумами. И Чернигов, ну, был практически в окружении. И был риск потери независимости. Был риск того, что они не сегодня-завтра прорвутся и возьмут эти крупные города, россияне. Поэтому тогда, конечно же, в тот момент, э, на многое была готова Украина.
Сьогодні ж такої загрози вже, на щастя, немає. Неймовірними зусиллями українських захисників окупантів вдалося повністю відкинути від найбільших обласних центрів Києва, Харкова чи Чернігова, відбити Херсон і облаштувати лінію оборони таким чином, що за останній рік Р Ф не зуміла захопити жодного великого міста.
Натомість загроза є інша – це літній наступ Путіна. Українська розвідка і справді фіксує накопичення живої сили та техніки окупантів. Йти в цих умовах на припинення вогню Кремль явно не хоче, всіляко його відтягуючи. До того ж, сподіваючись за рахунок нових штурмів ще й покращити свої переговорні позиції.
Это поведение, которое говорит о том, что Путин нафиг это сегодняшнее перемирие не нужно, он его использует в тактических целях. Скорее всего, я думаю, что он сейчас попытается нанести какой-то серьезный военный удар по Украине. Для этого он подготовил достаточное количество резервов, которые можно отправить на, на тот свет через мясные штурмы, ожесточенные мясные штурмы. Я думаю, что сейчас Путин начнет наступление по всему фронту и в этих условиях потребует мира уже на своих более жестких и более унизительных условиях для Украины.
При цьому ще одним важливим показником недобрих намірів Кремля аналітики вважають його відмову від пропозиції коаліції рішучих, яка прозвучала напередодні. Мир на тридцять днів і в цей момент будь-які прямі переговори. Але Путін пропонує сідати за круглий стіл без введення режиму припинення вогню.
Путін хоче нас шакалити і паралельно вести перемовини, казати: дивіться, ваші люди стікають кров'ю, я б'ю по ваших дітях, лікарнях, церквах, школах. Вам же ж боляче, зупиніться, візьміть будь-які умови, і цей кошмар завершиться. Це стратегія Путіна.
До речі, це розуміють буквально всі. Реакції на путінську пропозицію посипалися буквально на ранок наступного дня. При цьому майже дослівно копіюючи одна одну. Україна, Франція, Британія, Німеччина та навіть США у цьому питанні виявилися одностайними. Спочатку мир мінімум на місяць, потім початок переговорів. Вогонь Путіну пропонується припинити уже від сьогодні.
Скандали з Т Ц К у Харкові. На відео місцеві зафіксували шокуючий момент. Військовослужбовець Т Ц К завдає удару цивільному чоловікові прямо під час перевірки документів.
Ударил. Что полиция? Полиция заодно.
На кадрах видно, як один із військкомів б'є чоловіка в живіт, поки інший перевіряє його папери. Харківський обласний Т Ц К не забарився з реакцією. У своїй офіційній заяві вони зазначили, що конфлікт спровокувала саме провокаційна поведінка цивільного. Мовляв, чоловік поводився зухвало, що й призвело до ескалації. Проте в Т Ц К одразу засудили дії свого співробітника, наголосивши, що будь-які прояви фізичного чи психологічного тиску є неприпустимими.
За фактом інциденту вже призначено службове розслідування, а винних обіцяють притягнути до відповідальності. Тим часом Національна поліція України відкрила кримінальне провадження за статтею, частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу. Це хуліганство, вчинене групою осіб. А це може потягнути за собою до чотирьох років позбавлення волі. В Рильську Курської області вщент знищено готель з солдатами російської армії.
Так. Ну, вот так вот. У нас вот сюда такая ракета пришлась. Прямо вот сюда.
За повідомленнями осінт-каналів, попередньо там було уражено пункт дислокації сорокової окремої бригади морської піхоти Російської Федерації. Зовсім поруч місця розташування готелю знаходиться також міст через річку Сейм. Над російським військовим полігоном Капустин Яр в Астраханській області, з якого Росія раніше запускала по Україні свою ракету «Орешник», окупанти знову закрили небо. Про що це може свідчити та чи є підстави очікувати нового обстрілу? Дивіться далі.
Р Ф знову залякує Україну.
О, прям я прям, прям вижу, как сразу, у, несколько миллиардов человек скажет: у, как страшно, у.
Росіяни вчергове дістали свого уявного джокера і почали їм розмахувати. Йдеться про хваленого Путіним Орєшніка. Росіяни знову вирішили налякати ударом цим озброєнням. Звісно, робиться це не напряму. Путін та його компанія не говорили, що готується удар по українській території. Проте така ймовірність можлива. Все через закриття повітряного простору над полігоном Капустін-Яр. Саме звідти вже запускали «Орешник» по Дніпру, і тоді була аналогічна заборона на польоти. Цього разу росіяни заявили про закриття повітряного простору дванадцятого та тринадцятого травня в період з шостої ранку до шістнадцятої за місцевим часом.
Давайте начнем с того, что использование «Орешника» даже по Днепру, по Днепру а, было неэффективно. То есть мы говорим о том, что, в принципе, это дорогостоящая игрушка Путина, которую он нашел в замену ядерного вооружения, потому что ядерное вооружение он не, не осмелился использовать. Поэтому он решил использовать какое-либо другое оружие, которое бы создавало вау-эффект. И на самом деле то, что мы видели по видеоснимкам из Днепра, это впечатляюще, но опять же, если говорить с точки зрения боевого применения данного типа вооружения, оно неэффективно.
Це знає і сам Путін, тому про «Орешник» відносно довго не згадували. Навіть пропагандисти не особливо погрожували когось підірвати цією ракетою.
Большое количество российских пропагандистов практически не освещают тему «Орешника», потому что понимают, что это какой-то миф несуществующий, и, скорее всего, что это просто единственная баллистическая ракета, которая в Российской Федерации есть, которая эффективна, которая показала свои э, эффективное использование, это Ярс. Это старая советская ракета, которая была модернизирована. И, скорее всего, что «Орешник» — это тоже есть модернизированный Ярс. Поэтому, скорее всего, что и э, тут снова-таки надо сказать, что на таких, на таких расстояниях она неэффективна, то есть она не выполняет свою боевую задачу, она не может нести боевую головку, которая бы привела бы до, э, произвела бы сильное разрушение.
Але якщо говорити безпосередньо про ситуацію із повітряним простором, то росіяни справді щось задумали. Закриття пошириться від землі та до необмеженої висоти. Це стандартний захід при випробуваннях балістичних ракет. Мова про «Орешник» або щось інше – питання відкрите.
Россия воюет по доктрине, по доктрине Герасимова, то есть это не только просто ведение боевых действий, а непосредственно и психологическое давление, и удары по гражданскому населению, и создание прочих других информационных волн, которые бы произвели бы к панике среди населения. Поэтому закрытие воздушного пространства над Капустиным Яром можно расценивать как попытку вроде бы как испо- отработать очередной раз попытку запустить российскую пропаганду с использованием «Орешника».
Але недооцінювати Росію у її прагненні до тероризму не варто.
В принципе, с точки инженерной, то есть мы говорим о том, что это малоэффективное оружие, но с точки зрения психологического давления и с точки зрения, скажем так, сумасшествия Российской Федерации, мы говорим о том, что, в принципе, Россия может использовать. Но я больше чем уверен, что в данном случае очередной пуск этого «Орешника» будет неудачный, и Россия лишится не только э, Плесецка, но еще и Капустиного Яра.
Якщо Р Ф все ж таки захоче запустити «Орешник», то незабаром ми про це дізнаємося. Адже не слід забувати, що Росія зобов'язана попередити про запуск такої ракети С Ш А. Вашингтон же має попередити Україну. Щодо самої ракети, то це в будь-якому випадку не більше, ніж залякування. Р Ф щодня запускає по українській території ударні дрони, крилаті та балістичні ракети, каби і так далі. І реакція на «Орешник» має бути такою самою, як і на звичайний засіб ураження. Чуєте тривогу? Йдіть до укриття.
Український кулінарний гуру Євген Клопотенко розкрив смачні подробиці дипломатичного застілля, яке стало не просто частуванням, а справжнім культурним мостом. На нещодавньому саміті європейських лідерів у Києві українська кухня не просто пригощала, а буквально підкорювала серця світових політиків.
Кожен із високих гостей обрав страву до душі, і вибір виявився настільки колоритним. Послухайте.
Так, у нас нове замовлення. Еммануель Макрон, один борщ, одна качана каша, Стармер, сирники, Туск, галушки і Мерц, львівський сирник.
Тим часом російська пропаганда знову вдарила в усі дзвони, цього разу звинувативши лідерів Франції, Великобританії та Німеччини у вживанні наркотиків. Речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова, відома своєю любов'ю до гучних заяв, опублікувала в соцмережах відео, яке, за її версією, викриває Еммануеля Макрона, Кіра Стармера та Фрідріха Мерца в наркотичному угарі. Вона написала, що на столі у вагоні, де їхали лідери до Києва, лежали кокаїн і трубка. Ось тільки замість викриття століття вийшов черговий конфуз російської дезінформації. На відео, яке Захарова представила як доказ, Макрон і Мерц прибирають зі стола сміття після вечері. Але в уяві російської пропаганди серветка перетворилася на кокаїн, а звичайне прибирання – на приховування слідів. Іронія ситуації ще й у тому, що Росія, яка звинувачує інших, сама має скандальну історію з кокаїновими дипломатами, коли у дві тисячі вісімнадцятому році викрили спробу перевести чотириста кілограм наркотиків із Буенос-Айреса до Москви дипломатичним бортом. Франція цього разу не стала мовчати. Єлисейський палац оперативно відреагував, опублікувавши в соцмережі X допис із двома фото з того самого вагона. Також російський фейк висміяли у заяви Офісу президента Франції. Вони закликали бути пильними до маніпуляцій, які поширюють вороги Парижа як за кордоном, так і всередині країни. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!